До вашої уваги металевий захисник. Мають в комплекті чохол, який кріпиться на поясі, ручка прогумована, є склобій, довжина ручки двадцять чотири сантиметри, загальна довжина шістдесят п'ять сантиметрів, сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Супер пропозиція. Три фронтально-викидні помічника за тисячу п'ятсот гривень. Мають кліпсу, сталь Д два. Заточка двостороння. Загальна довжина двадцять два з половиною сантиметра, довжина клинка дев'ять з половиною сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина два міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. До вашої уваги металеві захисники. Йдуть в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина п'ятдесят сантиметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Крутий мисливський помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять дев'ять з половиною сантиметрів, довжина клинка сімнадцять з половиною сантиметрів, а довжина ручки дванадцять сантиметрів, товщина три міліметри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. За детальнішою інформацією напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.
До вашої уваги чоловічий аксесуар, іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована. Довжина ручки двадцять три сантиметри. Загальна довжина шістдесят три сантиметри. Сталь чотириста сорок С. Щоб дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Мисливський помічник Колумбії іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина тридцять один сантиметр, довжина клинка вісімнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина три з половиною міліметри. За детальнішою інформацією напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також хочу нагадати, що ми працюємо без передоплат. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.
Крутий складний помічник. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Тут є темляк. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять один сантиметр, довжина клинка дев'ять сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина два і вісім міліметра. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.
Ось такий крутий мисливський помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять дев'ять з половиною сантиметрів, довжина клинка сімнадцять сантиметрів, довжина ручки дванадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. Щоб дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля.